Усім привіт! З вами Лайла, і ви потрапили на канал Juice Simmer. Поки моє натхнення направлено в сторону персонажів від розробників, я займаюся саме мейковером цих самих персонажів. На цей раз мені потрапила в руки Ванеса, і я вирішила зробити її мейковер, адже вона чи не єдина з усіх персонажів від розробників, який, якою я, в принципі, грала. Не рахуючи там декількох персонажів, яких зараз у мене немає, тому що я не купила ці ді ел сі. Якщо так подумати, я дуже рідко в своєму геймплеї міняю персонажів. Зараз у мене є декілька сімей. Ванеса стала у мене чи не першим таким виключенням, коли я грала за персонажку від розробників, а не за власних персонажок. І я роблю цей мейковер більше спиха-, спираючись на власні уявлення про цю сімку. Ванеса з тих людей, яка мріє про славу, гроші і найперше багато вигідних знайомств. Нехай я зараз розповідаю про Ванесу так, наче вона вже багато чого зробила, і, в принципі, у моєму геймплеї вона встигла багато чого зробити, але сам мейковер більше це мій погляд на те, як би вона виглядала на самому початку свого, своєї кар'єри, коли в неї з'явилися перші ролі, і так само, коли її вже почали трошечки впізнавати. Думаю, вона доволі бойова дівчина, і, власне, її стиль одягу це дуже яскраво ілюструє. Власне, під час мейковеру я частково і спиралася на те, як її одягнули розробники. Все-таки, як не крути, е- одяг розробників, він дуже комфортний і не настільки ризикований в плані навіть довжини, е- спідниць, наприклад, е- висоти підборів чи чого-небудь такого. Тому кастомний контент тут набагато, як це сказати, набагато spicy виглядає, як на мене. Але, принаймні, я її такою саме бачу, бунтарною трішки рок-дівчиною і Зовні вона... Я хотіла зробити такий вайб її зовні, щоб можна було подивитися на неї і сказати лесбійки до бійки. Тому що я її абсолютно не уявляю гетеро-персонажкою, щоб в неї були гетеростосунки, а тим паче стосунки з хлопцями. Нехай мене з самого початку в геймплеї був стос... були стосунки в неї з Ізі Фабулусом, але я б сказала, що не отримувала вона кайфу від стосунків з ним. І думаю, можливо б навіть було б так, що вона завдяки прекрасній харизмі нашого Ізі Фабулуса зрозуміла, що її абсолютно не цікавить хлопці в плані стосунків. Знаєте, зараз моя розмова і розповідь виглядає так, наче я хочу зробити з Ізі якогось дуже нехорошого хлопця, хоча я його також уяв... не уявляю гетероперсонажем. Більш за все, він би був бісексуалом, але, а навіть, мабуть, ще і пансексуалом. Маю цей хедканон про сексуальність Ізі з часу, коли я знайшла його лист, написаний до сестри ще, і зроблений розробниками ще в далекому дві тисячі чотирнадцятому році, чи коли там Sims Mobile запускали. І одним словом, там він говорив, що йому подобаються в однаковій мірі як дівчата, так і хлопці. Він вважає всіх абсолютно красивими і прекрасними. То, думаю, він все-таки пансексуал. Таку дивну зміну е, теми розповіді у моєму відео я могла б запихнути на свою хаотичність, але є одне але, як би це тавтологічно не звучало, е, я не уявляю Ізі без Ванеси, так само Ванесу без Ізі. Е, в мене в геймплеї вони, як не дивно, дуже часто зустрічалися між собою. Це були або дружні стосунки, або романтичні стосунки. І, як на мене, могли б вони бути навіть і такими собі друзями, які спочатку були коханцями, але потім Ванеса зрозуміла, що її не приваблюють чоловіки. Можливо, я тут розповідаю не дуже нереалістичну ситуацію. Якщо моя розповідь є якраз нереалістичною, то, будь ласка, дайте мені знати, щоб я в майбутньому більше не повторювала подібних помилок.
Власне, мене ця історія вийшла тому, що я хедканоню Ванесу як жительку з провінційного містечка, яке з однієї сторони здавалося вже сучасне, модерново, там є інтернет, телебачення і так далі, а з іншої місцеві підлітки не ризикують досліджувати власну сексуальність і тим паче виходити за рамки гетеростосунків. Тому, я думаю, Ванеса під впливом цієї гетеронормативності е, не сильно то й роздумувала над власною сексуальністю рівно до того моменту, поки не почала зустрічатися з Ізі. Бо, власне, думаю, він був найпершим і чи не єдиним за її життя на той момент, хто почав про це говорити прямо і відкрито. І, власне, ще і завдяки Ізі Ванеса розкрилася до більш цікавішого стилю в одязі і більш відкритого в буквальному сенсі цього слова. Ну, тому що у провінційному містечку не дуже сильно погуляєш у коротенькій джинсовій спідниці. Можливо, я ще дійду до того, що зроблю своєрідний парний мейковер для Ізі, і також розкажу цю саму історію з сторони Ізі. І раз я вже вирішила його поєднати з Ванесою у цьому мейковері, принаймні зі сторони історії. Бо тому що, я думаю, зараз не сильно всі розуміють, хто це, хто це за персонаж такий і звідки він узявся, тому що, на жаль, розробники його зовні споплюжили конкретно, і навіть його неможливо побачити на фоні інших, хоча оригінальний персонаж Sims Mobile, він дуже яскравий. Його не побачити, це було б дуже складно, якби постаралися розробники зробити нормальний образ. Тепер мейковер Ізі буде ще одним обіцяним мейковером разом з мейковером готів. І так от плавно я знову переходжу до кінця відео. Надіюсь, вам сподобалося те, що я зробила, образ Ванеси. Так само я надіюся, що я своїми балачками нікого там емоційно не зачепила. І також я надіюся, вам сподобалось моє відео. Ви поставите вподобайку, напишете коментар, е- там підпишетесь на мій канал, розкажете друзям. Адже завдяки таким активностям ви допомагаєте каналу розвиватися. Також я буду дуже вдячна, якщо ви підтримаєте мій канал фінансово, адже коли-небудь я хочу почати знімати не тільки каси та будівництва, а ще й летсплеї. І не забувайте також донатити зе ес у і волонтерам. Бережіть себе і до скорої зустрічі! Бувайте!